Онлайн за онлайн.
Є, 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 доброго дня. На зв'язочку.
Доброго дня.
Все. Так, Олена Василівна є, значить, можемо починати комісію. Значить, у нас на комісію винесено вісім питань на розгляд комісії, які ці проекти рішення виносяться на сесію міської ради. Перше питання в нас підемо так по питаннях по списку. Перше питання про продовження терміну дії програми профілактики злочинності в місті Умані. В місті Умані на двадцять перший двадцять п'ятий рік, а ми не пишемо Т.
Так, так. Уманський. Уманській міській територіальній громаді.
А як було там написано в самому?
На самому початку в місті Умані, але потім ми робили в двадцять третьому році зміни.
Місті Умані.
Ми вносили зміни в десятий розділ фінансове забезпечення, да, і паралельно прописали зробити зміни в назві.
І в назві. А тут зараз як називається?
А тут місто Умань не, неправильно.
У вас вже ж назва змінилася. Якщо ви внесли зміну, виходить. Я теж не додивилася, шістнадцяте десятого. Е, уже, що кажете, в двадцять третьому році вносили зміни і вже ви внесли зміни в назву, вже назва програми має по-іншому звучати.
Да, да, да.
Так, що робимо?
А ми вже розпорядження зробили.
Угу.
Угу. З голосу треба, мабуть, вносити зміни в це питання.
Добре.
Е, прилюднили вже розпорядження, так?
Угу.
Ну, це технічна, скажімо так, помилка.
Ну так, да, це технічна помилка, але треба з голосу з голосу внести зміни.
Ну, з голосу не внесли зміну, і все, проголосувати.
Да, і в тексті, і в назві.
Але треба. Так, чи що?
Угу.
Е, треба, так це я незручно сижу. Мамка тобі дзвонить, ну ти поки подожди. Е,
В назві.
дивися, треба, щоб ти знайшла тут як те питання в двадцять третьому році і написати точно так само, як там
Понятно, якщо з самого початку, то тут інший номер
Угу.
було. Хорошо.
Угу.
Давайте підійдете до мене і принесете мені всі ці програми.
в самій програмі.
І ми, і ми приведемо, ну, ви кажете, що там змінювалося, тоді змінювалося.
Ну, вона одна. Були зміни, так.
І ми тоді е, будемо все бачити і зробимо так, як треба.
Так, з голосу зміни, хто буде оголошувати?
Хто, хто там буде заступник начальника, так?
Да.
Угу.
Ви тоді зорієнтуєте, що відповідно.
Угу. Да, я скажу.
Зміни вносимо. От я тут тобі прям пишу в цьому назві внести.
Угу.
Просто вона, ця програма, я так думаю, вона в двадцятому році початково приймалася, так?
двадцять першого тоді Уманське було Уманський міський відділ.
В двадцять першому вже була Уманська міська територіальна громада. Ми не, да.
Да, не може бути місто Умань.
Я думаю, вона в двадцятому, можливо, приймалася до виборів на двадцять перше двадцять п'яте. Дуже треба підняти. Саме початково.
Так, хорошо, з цим розібралися. Е, е, значить, е,
Коли до вас прийти?
Після комісії.
після комісії зайдете. Е, давайте доповідь, послухаємо вас по цьому питанню, е, що ви саме хочете.
Прошу включити до порядку денного питання про продовження строку дії програми профілактики злочинності в Уманській міській територіальній громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. І пропонується замінити в назві по всьому тексту програми слова і цифри на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Прошу підтримати.
Угу. На бюджетні вже розглянулося, так?
Ще ні.
Ще не розглядалося.
Сьогодні на день.
Змін в фінансуванні немає, не збільшується. Тепер я не знаю, як підписувати. Підписувати це рішення.
Ну, з зауваженнями підписати, що привести у відповідність до попередньо прийнятих рішень.
Угу. Угу.
А ви коли будете там доповідати, хто буде, то просто так і сказати, коли буде вносити зміни, що в зв'язку з технічною, ну, під час розгляду на комісії була виявлена технічна помилка. Просимо привести відповідність до, в зв'язку з приведенням відповідність до попередньо прийнятих рішень, просимо внести зміну назву програми і в тексті в пункті першому теж.
Да.
В цьому рішенні, в назві і в пункті першому.
Угу. Так, члени комісії погоджуємося на таку, щоб не знімати це питання, так?
Да, погоджуємося.
Та вони перероблять.
Угу.
Це, воно ж це суто ж технічне, да, Ольга Григорівна? Там
Так, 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 так.
Технічна помилка.
по, по, по назві тільки.
Там просто місто Умань, але ж нам.
Слухайте, а якщо, наприклад, ну, ми його знімемо взагалі це питання, буде на, на грудень, воно ж все рівно вам ну, ніякої не буде робити погоди до кінця цього року.
А бюджетній комісії не пізно на грудень буде, якщо а, бюджет.
Ну, це треба перепитати в фінуправління.
Вже до п'ятнадцятого грудня треба на головне управління Черкаської області доповісти про продовження строків дії по О Т Г.
Продовження.
Так що прошу, давайте.
Пізно, пізно.
Давайте тоді залишаємо, але треба буде чітко підготувати, щоб це
Ну, тоді так.
Угу.
вставити, ну, щоб пояснення оце. Хто за таку пропозицію, щоб із змінами до даного питання все ж таки це питання винеслося на розгляд на сесію на завтра? Хто за?
За.
Проти? Утримався? Одноголосно.
Так. Так. Це, в принципі, може нас відпустити. Можна вас відпустити. Чи, чи тут, якщо хочете, чекайте.
Тому що я тоді, як буду на три години йти, тоді до вас перед цим зайду, як вам буде зручно. Можете тоді? Дякую. Дякую, до побачення.
Дякую. Так, е, друге питання в нас, яке виноситься на розгляд сесії, про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого нуль другого двадцять першого номер сімнадцять сім дроб вісім. Доповідає в нас Тетяна Андріївна.
Доброго дня всім. Хочу таку нібито предісторію. У нас у двадцять першому році було прийнято рішення номер сімнадцять сім вісім про надання згоди на укладення договорів про надання правової допомоги. Яка була необхідність прийняття цього рішення? Тому що ми зіткнулися із кадровим дефіцитом в нашому відділі, з великим навантаженням, і нам необхідно було дійсно залучати додаткові юридичні сили, скажімо так, тому що багато було судових засідань, багато було такого, що ми просто фізично не могли справитися. От, тому в двадцять першому році ми прийняли таке рішення. Крім того, ми залучали фахівців в галузі права, які мають специфічні вузькопрофільні знання, що теж позитивно вплинуло на правову допомогу. От, і, скажімо так, міський бюджет не втрачав багато коштів порівняно з тим, як би воно йшло на зарплату працівникам і сплату податків. Ці кошти не витрачалися в такому обсязі, і крім того, коли справа вигравалася, то із сторони, яка програла цю справу, стягувалися відповідно кошти, які були виплачені Уманською міською радою на правову допомогу. Тому ми, виходячи із такого досвіду, ми ще зараз врахували вимоги закону про публічні закупівлі, де говориться саме про закупівлю послуг адвокатських, правових послуг адвокатських об'єднань. Ми вирішили, що доцільно внести зміну в це рішення, а саме пункт другий викласти в такій редакції: Мімонові, головному спеціалісту, визначеному уповноваженою особою, відповідальною за організацію та проведення процедур закупівель, спрощених закупівель виконавчого комітету Уманської міської ради, здійснювати заходи щодо виконання рішення відповідно до вимог чинного законодавства, тобто до вимог закону про публічні закупівлі. Ну, це, власне, всі зміни, які в цьому рішенні у нас наразі пропонуються.
В кого є які запитання членів комісії? Немає.
Нема питань.
Хто за?
За. Підтримую.
Так, рішення прийнято.
Дуже дякую. До побачення.
До побачення. Слухайте, а що мені пішло? Може, одинадцятий місяць? Я просто цей десятий тут збиваю, поняли? Так, є. Третє питання. В нас доповідає Анатолій Олександрович Лапуцький про втрату чинності рішення Уманської міської ради від тридцятого квітня двадцять першого року номер десять тринадцять вісім про затвердження положення про формування цивільного захисту Уманської міської територіальної громади.
Так, е, шановні депутати, прошу розглянути запропонований проект рішення. Е, Даний проект е, підготовлено у зв'язку із внесеними змінами до постанови Кабінету міністрів України номер сімсот вісімдесят сім, яким затверджувався порядок е, створення формувань цивільного захисту. Е, Відповідно внесених змін, е, формування на сьогоднішній день створюється рішенням виконавчого комітету. Раніше це було рішення Уманської міської ради. Відповідне рішення виконавчий комітет прийняв, тому для того, щоб не було дубля по е, прийнятим рішенням і невідповідності до постанови Кабінету міністрів, ми просимо скасувати рішення міської ради від е, тридцятого квітня дві тисячі двадцять першого року.
Угу. Угу. Тобто це таке теж технічне рішення.
Приведення, е, да, технічне приведення у відповідність до законодавства.
Хто за?
За.
Проти, утрималися, рішення прийнято. Так. Так. Що таке? Що таке в нас вибили? Ой, а ну. Так. Наступне питання у нас.
Да, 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 на зв'язочку, да.
Е, да. Наступне питання про внесення змін до цивільної е, цільової програми забезпечення підвищення стійкості Уманської міської територіальної до кризових ситуацій.
Е, Дана програма на сьогоднішній день у нас діє, але постає питання у забезпеченні енергетичного сектора, точніше забезпечення енергією е, телекомунікаційних веж відповідно до е, вимог е, Господарського кодексу, відповідно до е, проведення е, фінансово-господарської діяльності. Для того, щоб у випадку відключень наші підприємства на платній основі могли надавати певні послуги, е, з бюджету май-, могли би витрачатися кошти для забезпечення такої діяльності, е, потребують зміни, е, потребують внесення зміни до діючої програми.
Це передбачається відповідно груп, які будуть, можуть обслуговувати дані спостережні вежі, так і оплата послуг з доставки, підключення генераторів, комплектуючих, придбання пально-мастильних матеріалів і решта, які передбачаються даним рішенням. Рішення підготовлено з урахуванням рішень Офісу Президента України та розпоряджень, які надходили до Уманської міської ради. Але вся діяльність буде забезпечуватись виключно в межах чинного законодавства України.
Мгм. Тобто це ось щось це термос, мабуть, в школі там зв'язок
Угу. Зв'язок.
Може, світ виключили.
впав. Угу. Е, тобто це я все читаю, е, це ми будемо обслуговувати оці вишки зв'язку наші, чи, чи що?
Плану, планується створити групи, які будуть заправляти, запускати генератори
Добре.
Угу.
Я хотів би тебе бачити, що ти вже привіз.
за угодами, які можуть бути укладені, які будуть укладені з операторами мобільного зв'язку. Тобто це не за рахунок виключно територіальних громад.
Угу. Ага.
Я так розумію, що у них не вистачає ресурсів повністю для забезпечення мобільного зв'язку у разі блекаутів. Таким чином вони,
Ну так, да, от як ми зараз відчуваємо.
Ну, це було завжди.
так, ну це через відключення пішли і багато вишок виключено, тому якість зв'язку дуже погіршила.
Угу. Угу.
Це пов'язано з цим.
Ой.
Як буде воно реалізовуватись,
І ти мій постоянний товариш.
теж є поки що певні питання. Ми передбачаємо в тому числі в програмі пункти, які можуть бути потенційно використані для забезпечення роботи, для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, фактично це так і є, в подальшому.
Хорошо, випрыгнув у жодні вже компонії. То ти сьогодні приїдеш?
Угу. Ну, мені тепер понятно.
Ми опрацювали його, це рішення з фінансовим управлінням, з бухгалтерською службою, врахували формулювання, які будуть відповідати законодавству, відповідають законодавству на даному етапі, а в подальшому вже, якщо безпосередньо буде цього стосуватися, то додатково будуть, будемо переглядати, щоб воно все було у відповідності, не було ніяких порушень.
Угу. Угу. Хто е, за це питання? Хто за?
За, підтримую.
Угу.
Так, дякую.
Плюс.
Я ще так по цій програмі добавлю, що в подальшому ми в минулому році, коли створювали цю програму, фактично не було ніякої інформації, як її створювати, що туди передбачати.
Угу. Угу.
Ми створили базу, а тепер з періодами будемо її наповнювати і в подальшому розвивати, тому що напрямок досить суттєвий, напрямок, який потребує уваги, тому в подальшому теж будемо, мабуть, це не останні зміни, які йдуть по цій програмі.
Зрозуміло. Так, наступне питання про затвердження цільової програми забезпечення цивільно-військового співробітництва з Черкаським зональним відділом військової служби правопорядку на двадцять шостий тридцяті роки.
Е, У нас на сьогоднішній день діє програма на двадцять третій двадцять п'яті роки забезпечення служби, забезпечення співробітництва з Черкаським зональним відділом військової служби правопорядку. Чому саме з ним? Тому що через даний відділ, як основний, основну юридичну особу, йде забезпечення відділення Уманського військової служби правопорядку. Вони діють на території громади і завдання виконують на території громади. Згідно існуючої програми, їм виділялось фінансування для забезпечення порядку несення служби, придбавались шини, придбавались інші матеріально-технічні засоби і їм передавалися. Для продовження роботи в цьому напрямку ми пропонуємо затвердити нову програму на новий період. В даній програмі ми передбачили вже деякі зміни, які відбулися. Вони були групою зараз відділення, тобто трошки відбулося збільшення. Ми переглянули основні напрямки і заходи програми, тобто врахували ті пропозиції, які були від них з, за період співробітництва і на подальше. І просимо затвердити цю програму в даній редакції. Фінансування пропонується здійснювати, якщо в якості субвенції, то тільки за рахунок вільних залишків. Якщо з так, суми не закладені, враховуючи те, наскільки бюджет буде спроможний їм фінансувати.
Да, бо я дивлюсь, суми не закладено.
В минулому, в даному, в минулому році вони отримали там сто дев'яносто дев'ять тисяч субвенцій, в цьому році вони субвенції не отримували через відсутність достатньої кількості коштів для фінансування.
Угу.
Але деякі передбачаються по програмам цільовими, такі, за цією, точніше, програмою з бюджету виконавчого комітету, тому були забезпечені вони шинами, алкотестерами взяли, вони теж будуть йти на, цей, на, це, на цю сесію, на передачу, тільки просто що з іншого відділу готується. Тобто, в цілому для таких поточних проблем, потреб незначні суми коштів вони їм допомагають.
Угу. В кого які питання до комісії?
Прошу підтримати дану програму.
Немає. Хто за? Утримався? Олена Васильівна.
Дякую.
За.
За? Угу.
За. Однозначно за.
Дякую. Так, наступна програма. Ви що, в аншлагі сьогодні. Да. Про затвердження цільової програми забезпечення цивільно-військового співробітництва з Уманським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Міністерства оборони України на двадцять шостий тридцяті роки.
Дана програма на сьогоднішній день також <clears throat> є, функціонує, точніше діюча програма. Вона закінчує свою дію по закінченню цього року і на наступний період пропонуємо розглянути і затвердити, погодити затвердження нової цільової програми. Дана програма також передбачає заходи, які виконувалися і які необхідно буде виконувати, враховуючи проведення мобілізаційних заходів, враховуючи проведення заходів з забезпечення військового обліку і покращення матеріально-технічної бази територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Фінансування також пропонується за рахунок вільних залишків або враховуючи фінансові спроможності бюджету громади, це через виконавчий комітет. Це стосується палива, офісної техніки, там багато пунктів, які можуть бути використані в залежності від потреби, яку будуть заявляти безпосередньо виконавці програми, ну, в даному випадку територіальний центр. Прошу підтримати.
Угу.
В цьому році за даною програмою ми забезпечили фінансування відшкодування витрат перевізникам на доставку мобілізованих осіб, а також передавали технічні засоби, пальне для забезпечення цих процесів, забезпечення діяльності.
А оце, добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, от коли у нас розпашали, до нас приїжджають ем, військові, ну, додатково поліцейські, і вони там, ну, це я так про вони розміщуються в наших закладах освіти.
Угу.
Ем, і як це, без всяких там договорів е, про співробітництво. Це я просто так вам на будуще, бо ми говорили це питання.
Угу.
Коли це були такі невеликі суми, ну там, бо їх було небагато, це одна ситуація. Але в цьому році, так як вони готували не сухпайками, а прямо готували на базах кухонь, дуже великі були витрати на електроенергію. І це не то, щоб вони мали нам би їх заплатити, але щоб якийсь був нормативний документ розпорядчий у нас по міській раді, щоб можна було, ну, офіційно показати, що це ці витрати, бо садочок закритий, і коли там через два-три роки прийде комусь питає, де взялося на п'ятдесят тисяч світла за один місяць, а потім далі по п'ять гривень, ну там десять-сто гривень, небагато ми платили.
Угу. Угу.
То от ці питання, чи можна десь, може, в якусь програму Передбачити, хай це буде просто розпорядження, потім, що розмістити в таких-то закладах там, для забезпечення громадського порядку під час проведення Рош Гашану Т Т Т, і там типа контроль за виконанням там на чергу. Все. Тоді в мене це є розпорядчий документ, я внутрі в себе роблю наказ, і як будь-яка перевірка, да, ось, пожалуйста, розміщався особовий склад якогось там підрозділу ікс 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 ікс, ну він же теж може бути зашифрований. Так? Оце дивіться, вони у нас розміщаються постійно на базі першої школи того корпусу, який закритий, на базі двадцять третього садочка, в Юри Дю С Ш, потім на стадіоні, в три- в тридцять третьому садіку. І вони на двох садочках в мене готують їсти. І там просто, ну, там цифри, ну, сімдесят п'ять тисяч гривень вийшло їхні.
Я зрозумів. Е, я поняв цю проблему.
Поняли, так, мене?
Да, вона дійсно є.
Угу.
Е, Враховуючи те, що то можна використати постанову Кабміну, бо в липні місяці е, оці всі заходи вони перенесені на рівень національний.
Угу.
Е, Я буду готувати проект рішення протоколу Т Т Н С, е, де будуть підсумки цього року.
Угу. Ой, туди би якби ви нас включили.
Е, Туди можна включити цю всю проблематику, яка є е, в цей протокол.
Угу.
І відповідно комісія може прийняти там рішення.
Угу. Супер.
Їй просто потрібен текст, який потрібен вам.
Угу. Хорошо.
Е, Ми його туди включимо, і кожен рік при проведенні Рош Гашана різні служби готують свої проекти рішень виконавчого комітету.
Я пишу. Угу.
Е, Ж К Х щодо там забезпечення е, руху, облаштування постів. Е, Туди можна включити. Ми, наприклад, з- через нас проходить питання забезпечення контрольно-пропускних пунктів, там ми даємо їм палатки, стільці для того, щоб вони могли з- з- якось там мінімально нести службу. Туди можна включати це питання і передбачати, якщо потрібно, там фінансисти скажуть, що виносити на рівень міськради, то завчасно його готувати, виносити на рівень міськради. А з поліцією тоді можна буде протоколом прописати, прописати і е, зобов'язати їх, щоб вони в листі, який буде до нас відходити, надходити, вказували цю- це питання розміщення.
Угу. Угу. Угу.
Була логіка в усіх діях. В кінці, щоб можна було бачити механізм.
Я зразу я записала. Записала, що воно все, дякую. Так, е, за це питання ми голосували чи ще ні? Голосували, так? Да? Чи ще ні? Коротше, хто за?
Голосували, голосували.
Голосували, всі за.
Да, да, да.
Так, і ще у вас одне питання про затвердження цільової програми протидії тероризму на території Уманської міської територіальної громади.
Е, Так, дана програма е, діє на території у нас до кінця, точніше, дана, да, дана програма діє на території громади з двадцять другого по двадцять п'ятий роки, вона закінчує свій термін дії. Є потреба, є лист звернення від управління служби в Черкаській області для продовження програми на двадцять шостий тридцятий роки. За даною програмою передбачається також забезпечення матеріально-технічними засобами і надання субвенцій. В основному вони отримують кошти субвенції за рахунок вільних залишків з бюджету громади. Ми також тут передбачаємо, враховуючи ситуацію з наповненням бюджету, передбачаємо можливість забезпечення за рахунок виконавчого комітету на всякий випадок, якщо буде така необхідність.
Угу.
Але, в принципі, вони завжди своєчасно відчитуються за кошти і прошу підтримати дану програму.
Хто за?
За. Підтримую.
Все, ваші питання закінчилися.
Дякую.
Там Катерина Вікторівна по першому питанню. Так, у нас останнє питання залишилось за наш розгляд. Це заява депутата восьмого скликання Лисака Володимира. Доповідає Катерина Вікторівна.
Питання те саме, Володимир Афанасьович, ви можете писати заяви хоч кожен раз, але ми казали вам, військовий час, ми вас нікуди як депутата не відпустимо.
П'ять років термін закінчився. Я виявив бажання звільнитися з депутатів. Фракція «Батьківщина» хоче зробити ротацію, і ви не маєте морального і юридичного права мене примусово утримувати.
Де у нас щось закінчилось? Так, якщо закінчилось п'ять років, то ми всі маємо піти. Ми вас примусово не утримуємо, ми просто не підтримуємо вашу заяву.
Ну, я, ви не маєте бажання, а я, а я виявив бажання, щоб всі вже писати всі до масової інформації, що мене утримують насильно,
Да, да, насильно вас прив'язали в міській раді і утримують.
ну, робити скандали, щоб ви мене, думаю, подумали, лучше його вигнати к дурній бабушки, щоб він не кипішував.
Да. Можете робити що завгодно, ми, ваше, ми вашу заяву не підтримуємо.
Не маєте права.
Де це написано?
Ну як, ну як, от людина, я не хочу і не можу, не маю ніякого бажання.
Вас вибирали люди. Вас обирали люди. І ви зараз відповідаєте перед людьми, які вас обирали.
Є, є фракція «Батьківщина» хоче зробити ротацію. Замість мене є людина, яка прийде і буде працювати.
Де заява від фракції «Батьківщини», що вона хоче зробити ротацію?
Має бути ще заява.
Звісно, хай мені заяву принесе.
Добре, тоді я звернусь до фракції «Батьківщини», щоб вони дали заяву.
Фракція «Батьківщини». Будь ласка. Добре, давайте, беріть цю заяву фракції «Батьківщини», приносите, ми будемо потім розглядати ще ту заяву. А зараз ми вас не підтримуємо. Ставимо на голосування.
Хто за?
А, ну,
Ну, ми не підтримуємо. Хто, хто за те, щоб не підтримати?
Тобто, якщо не підтримати, то за.
ну.
Не підтримую.
Все, всім дякую.
Не підтримую.
Я дякую, Олена Василівна.
Да, Олена Василівна, дякую вам. Все, це всі питання.
На сьогодні порядок денний вичерпано, хочу тільки вам сказати по першому питанню. І все.
Ну, що до мене задав?
Олена Вікторівна, отут будуть зміни з голосу.
Я закінчився.
Дивіться, тут будуть зміни з голосу, бо тут є місто Умань, Уманська міська територія.
Уманської міської територіальної громади.
Да, і тут тоді це і з голосу внесуть, Таня теж не вичитує, хорошо?
Хорошо. Хорошо. Хорошо.
Вибачаюся, можна йти?
Да.
Да.
Чути протоколу, тут все от я, я написала Таня, так.
Що хорошо?
О, хорошо, все?
Я так не розумію, срок закінчився.
Ну, просто, розумієте, він, я думаю, може, обіда пройде.
Підемо все. А я газету буде Оля. Ольга Григорівна, яка обіда і на що?
Ну, в нього ж періодично є така життєва ситуація.
І на кого? Я кожен день.
А що я з цього маю?
А, да, прошле, це Дмитро.
Це